Хмарного дракону. Секундочку. Безпечна доставка хмарний дракон. Звучить знайомо. Ах, це ж Верховний король демонів. Що відбувається? Хтось наближається. Рятувальна команда? Чи інші бандити? Що? Безпечна доставка хмарного дракону. Рятувальна команда вже тут. Я з пацієнтами врятовані. Вагони дійсно незвичайні. Вони схожі на гігантську аптечку. Га? Мені здається, що я десь про це читав. Лікарський віз благочестивого.